Всім привіт! Продовжую збірку акумулятора. В попередньому відео я показував, вона була без цього, без фанери цієї. Просто все було складено так і стиснуто двома струбцинами. Тепер я вже його закріпив фанеру, склеїв на клей П В А, плюс скоби. Ну, це скоби для того, щоб зібрати його швиденько, щоб не... А потім вже пізніше докручував саморізами, щоб така більш жорсткість була. Так само тут. Я думаю, цього достатньо, поки що там навантаження не такі будуть великі, головне, щоб воно все трималося купи. <clears throat> Передумав його там сильно стискати. Стисну я його всього ж навсього, коли поставлю ці ізолятори текстолітові. Тут я залишив три міліметри простору, а ізоляторів там, якщо поставити сім штук, це буде три з половиною міліметра. Тобто його отой останній сьомий вже вклиню туди, і тим самим воно трохи стисне комірки. Більше стискати я не бачу сенсу, бо у мене не буде таких навантажень високих, що вони там роздувалися. І друге, це, це, цей Д С П, вона просто стільки не витримає, щоб там тих триста кілограмів тиснути. Вона просто візьме, проламається або позриває ці саморізи. Це таке основне, там, щоб воно там не, не болталося там зад-перед, от, от, як от зараз, бо воно зараз вільне, а щоб воно просто нормально, жорстко сиділо там в своєму місці. І я думаю, цього, в принципі, буде достатньо. На мінусову шину, так, це, це крайня, яка йде до Б М С, зробив таку шину, так на мінусовий контакт. Трошки фокус втік. Це алюміній два міліметри. Тут ширина у нас тридцять вісім міліметрів. Думав робити сорок, але трошки воно по ширині тут не, не вписувалося мені в цьому місці. То я хотів, щоб воно було красиво, акуратно. Та його, в принципі, там і тридцять вісім ем, цілком достатньо. Я рахував е, з моїм інвертором, е, то це півтора ампера на міліметр квадратний оцього перерізу. Ну, звичайно, тут от трошки у нас менше, через те, що у нас розріз є. Розріз я зробив для того, щоб там до тих двох контактних площадок максимально якісний контакт був. Вони там лужені і впаяні в плату, але може вони бути таке, що вони там не зовсім в одній площині. Через те, щоб максимальний був щільний контакт кожної, то я зробив такий проріз продольний, і виходить, кожна ця половинка вона собі має якусь певну ступінь свободи. Хоча алюміній електротехнічний, він м'який, він досить так собі легко вигинається. Навіть порухаємо зараз коміркою. Так, трошки погано, можливо, видно.
Бачимо, собі спокійно рухається, вигинається. Це буде тим самим і, і, і за рахунок цього вигину буде компенсація, коли десь там буде якийсь рух певний, то щоб не було навантаження ні на шпильку, ні на оці два контакти. Ну, мені, от, наприклад, ці от вони якісь такі більш солідніші. Там так само М шість різьба, але їх два штуки, там гровер, плюс шайба. Швидше всього вони з нержавійки зроблені. В принципі, так само і оці шпильки, мені здається, що вони також нержавійки, бо вони магнітні. Е, і на оцинковку щось вони не дуже похожі сильно. А можливо, я, ну, я не, не знаю, не сильно так по зовнішньому вигляду не скажеш. Воно щось таке і до нержавійки не дотягує, і на оцинковку не схоже. Е, до речі, по цих от контактах, так? Е, це комірки, як заявляв продавець, Grade А мінус. Не знав, що таке є, звичайно, але чи то клас А мінус, щось таке. І от у них таки видно сліди, ніби як, ніби як там колись вже прижимався до якоїсь якась шина. Можливо, це під час наварки от самих цих шпильок, а можливо, вони там якісь і трохи й беушні там, чи ще щось. Ну, не знаю. Так вони на вигляд такі собі ідеальні, там не видно, що вони там якісь беушні, але от таке мені щось стається, що за рахунок цих таких, як вм'ятин. Або це, або це дійсно, на кожне його видно, вони всіх, всіх однакові. Або це дійсно причина в тому, що під час наварювання е, цих шпильок якийсь там кондуктор чи щось прижимається і лишає слід. Бо сама поверхня п'ятака цього, вона така гладенька, а це, і на ній дуже легко лишаються відпечатки. Можливо, там оцей, коли п'ятак привар, ну, шпильку приварювали, то тоді, можливо, і таке щось. Е, також мене м, два, дві цих, два сліда сварки. Так, от бачите, зараз, якщо уважно придивитися, так, фокус. От у нас є один коло, є друге. Оце от тут саме приварена, я навіть не знаю, не шпилька, а тут приварена оце це колечко, бо шпилька, я так розумію, та йде стальна, і вона йде аж під низ. Там, швидше всього, це не просто шпилька, а це болтик, і там десь головка знизу його є, яку там в потай схована. А от мене от цікавить, що це за, за це сліди. Що воно там до чого варилося.
Можливо, це воно якесь таке на вигляд, ніби як там звідти зірваний якийсь, е, е, чи якийсь термінал був там, чи ще там, чи якась шина була. Можливо, це там були приварені туди якісь інші контакти. Ну, там, чи точніше, ці термінали. Ото ж там ще є під два болти, можливо, там було і якісь там, чи, чи під час виробництва їх там позривали випадково, там, чи ще щось, там, чи під час якогось тестування, і то для того наварили зверху. А можливо, це там якась таки, така технологія приварювання, що йде два, два кола. Можливо, хтось знає, то підкажіть, бо мені щось так здається, що воно якесь ніби як, як звідти щось відірване. Звичайно, я не сильно надіюсь, що там за сорок вісім з половиною євро буде двісті вісімдесят амперна комірка нова. Навіть якщо там де писати Grade A, без мінуса. Швидше всього, це вони якісь там трохи або беушні, або, або якісь там відбраковка. Grade A ніхто не буде там продавати за таку ціну, і тим більше всім, кому попало. Це швидше всього просто маніпуляція продавця, там, який вказує просто Grade A. Або його обманули китайці, або він пробує обманути нас. Але як би там не було, ну, воно повинно десь якийсь термін непоганий, повинно працювати. Можливо, хтось знає, що це за оце друге коло. Або взагалі хтось знає детальніше, що це за комірки. Ну, штрих-код, начебто сканується, читається, хоча бачу відео, коли там цю здирали цю плівку чорну, і там під низом ще один штрих-код був, і зовсім о, пропало світло. І зовсім друга дата виробництва вже була, ніж, ніж вказана на, на цьому штрих-коді. Можливо, і тут така сама історія. Тут не знаю. Хоча так, воно на вигляд, воно все клапана ціленькі. Не видно там, що вони там деформовані, там, чи відновлені, там, чи ще щось. Все воно, якщо воно і беушне, то воно працювало там в якихось дуже таких умовах екзоти... не екзотичних, як сказати, е... коротше, дуже хороших умовах, де не, не забруднені, не, не пошкоджені, нічого, все з ними добре. Хоча надіюся, що вони можуть такі дійсно нові, можливо, просто якась пересортовка, де там не, не підходили по якихось параметрах на якісь там електромобілі там, чи чому подобне, де куди вони їх там ставлять. Це те, що вони нам їх по сорок вісім євро продають, це ну, трошки мене дивує, що по такій ціні можна таку комірку продавати. Але то таке, тут друге питання. Воно не настільки важливо, що вже купив, то вже є, і воно мусить працювати. Йдемо далі по корпусу. То тут спереду ще буде якийсь захисний ковпак на це все.
Дуже бажано було б його зробити з якимись вентиляційними отворами, так як тут буде тепло від БМС-ки. Але вже як вийде. Хотів я, щоб фанера сюди достала до самого краю, але, на жаль, такі були розміри обрізки фанери, які не достають до краю, тільки оце стільки, стільки вистачило, навіть кілька міліметрів далі сюди виступило, і це от весь листок. Купувати там окремо листок або різати я не, не дуже хочу, бо так як це тимчасовий корпус, швидше всього. Хоча, як вже давно всі знають, що то все, що тимчасове, воно може бути постійним. Тому не, не факт, що воно буде в мене тимчасово, можливо, і дійсно буде воно назавжди. Хоча хочу зробити корпус з металу. Нормальний, хороший. По, по прототипу цього такий самий, тільки, тільки з металу. Швидше всього, там оці пластини візьму, зроблю там з п'ятиміліметрового листового, далі ці з півторашки якоїсь, двойки, там більше, думаю, нема смислу. Таким буквою П, ковпак, щоб було це закривалося все гарно. Ну і тут, відповідно, для, для клем, для, для цього всього тут якісь треба буде придумати, там, спроєктувати сюди захист. Поки що зроблю його, не знаю як, але швидше всього так само з фанери, там, що, з чого є, які обрізки, там, такого добра от вистачає. Кусочки фанери, відходи мебельного виробництва. Та я з нього і, в принципі, сюди тимчасово якісь зроблю, там якусь сюди панельку, на якій буде закріплені дві клеми. Мене ще єдине, що це воно напрягає, що воно буде дуже близько до клеми. Хоча як в жорсткому корпусі, там навіть якщо йде там п'ять міліметрів, то це нічого там, в принципі, страшного в тому нема взагалі. Я думаю, що воно та ніхто не буде лізти, ніхто там його не буде замикати. Бо якщо замкне, то там тут. Хоча, в принципі, на цій стороні ставити мінусову клему, то, в принципі, тут замкнути воно не повинно. Там все, що воно може зробити, це просто пропустити струм не через БМС-ку, а через сюди. То, в принципі, тут ніяких там феєрверків не буде. На цій стороні буде плюсова. Далі самі всі балансуючі провода туди будуть виведені. І, до речі, вистачає до самого краю. Я хвилювався, що може не вистачить, та їх вистачає до плюсової, навіть до самої крайньої клеми. Без проблем. Так, знімаємо їх звідси, тому що мінусова клема підключена, щоб десь не, не торкнутися кінчиком до, до якоїсь з клем. Хоча я тут зробив, шинку цю забрав, щоб не було контакту з цими сторонами, але все ж таки заберу провода, щоб вони там не, не висіли. Далі термодатчик буде попри, попри фанеру, цю, попри цю стінку заведений аж сюди. Тут у нас є Так, зараз не кинути шину. Тут у нас є отакий ізолятор, так, це оргстекло, і в ньому прорізь. Прорізь для термодатчика, так, і вона приблизно, термодатчик приблизно де посередині комірки, так як і має бути. Е, другий термодатчик, е, швидше всього, десь буде там або тут прикріплений, або десь тут, така на, на межі комірок, просто наверху, або може там посередині комірки. Це вже як, куди вистачить провода, там його і прикріплю. Я не, не бачу сенсу його, так, обережно, щоб поставити в правильне місце шинку. Не бачу сенсу е, туди десь його кудись засовувати в глибину е, між комірками, так само як цей. Через те, що потрібно, щоб він міряв і температуру, яка при самій стінці, на поверхні комірок. Бо може бути таке, що там почалися сильні морози, там в середині комірки там після експлуатації ще там мають якусь температуру, там гарну плюсову, а на поверхні вони вже можуть бути там і в мінуси починати опускатися, і при цьому не можна допустити заряд. То от буде один датчик всередині, один на поверхні. Це я вже говорив в попередньому відео. Далі є в мене ще екранчик. Екранчик от такий. Ну, такий самий, самий простенький, не пам'ятаю, що гривень триста. Я от думаю, чи його розміщувати десь на корпусі самої батареї, чи його взагалі та не потрібно. Батарея просто має стояти там на підлозі під стіною і, і можливо, під поличкою для взуття. Так? Тобто вона де зверху буде там на певній висоті, буде закрита, що її там не буде. В принципі, то, той екранчик там як козі стоп-сигнал. Можливо, його швидше всього, оцей його кабель, це його рідний кабель, який підключається до Б М С, я його просто подовжу. Тут у нас що є? шість проводів. Ну, візьму навіть кабель там, звичайно, цей інтернетовський виту пару. Там вісім є жил. Я його подовжу і розміщу сам екранчик десь там біля інвертора чи біля зарядки, десь, щоб бачити рівень заряду батареї, струм, який споживається, там, чи, чи заряджається і так далі. І напругу, там, ну, відображає напругу, здається, струм і залишкову ємність. Ну, це я не знаю, наскільки воно там точно відображає, але для того, щоб зорієнтуватися в залишковій ємності там приблизно, то я думаю, цього буде, в принципі, достатньо. Тут не обов'язково, щоб нам там з точністю до одного відсотка визначало. От я його думав розміщувати спочатку тут, десь наверху корпуса, але не бачу в цьому сенсу. Тут я швидше всього розміщу просто кнопку.
Я думаю, підключаю її, підключу паралельно до, до цього екранчика, бо тут на ньому є кнопка оця, де просто продубльована цією кнопкою, для того, щоб коли <coughs> буде потреба десь взяти батарею, кудись там перевести, десь її використовувати не на місці, то щоб не, не, не знімати це все там екранчики, це все раді тої кнопки, а просто мог, мог, була можливість включити саму батарею без екранчика, без нічого. Тому я продублюю. Так само виведу, підведу пару. От я раніше щось думав, які це використати, які роз'єми використати для того, щоб з'єднати тут їх там в корпус. Бо ж не, не буде так, щоб де висіти просто на дротах звідси там і аж до стіни йти, типу провід такий не, не, від, не від'єднується. І от тільки що мені якраз згадав про той кабель в ту пару, і прийшла ідея. Так в мене ж є кілька роз'ємів, ці ар джі сорок п'ять, тато-мама. От, вмонтую його в корпус, там, чи, чи зверху, десь, чи збоку, там, ну, це вже подивлюся, де, де місце, де не буде заважати. Монтую в корпус, а тут буде, на, на тому кінці буде просто припаяний там до, до провода чи до екрану, як там де побачимо вже як. Тобто можна буде використати звичайний патчкорд, цей інтернетовський, без, без жодних проблем. Там, там буквально десь метра півтора довжина, через те, що батарея буде стояти дуже близько до інвертора, прямо на підлозі, і над, над нею буде інвертор. Можливо, хто пам'ятає, де в мене інвертор стоїть зараз, то це під ним на підлозі буде стояти батарея. Контактами ще й в ту сторону, де, де інвертор, щоб максимально короткі були провода. Там, можливо, там провода будуть півтора квадрата, бо там зараз коротенькі, в нього там десь сантиметрів вісімдесят провода. Я їх буду замінювати. О, десь треба буде знайти м'який провід, десь квадратів мінімум шістнадцять, а краще десь в районі двадцять п'ять. Щоб м'ягенький був, обжати треба буде з двох сторін клеми. І, в принципі, там воно на тому місці буде так і жити. Думав я розміщувати зверху інвертор, розмістити прямо на, на самому корпусі, але тоді я корпус планував трошки ширший за рахунок шпильок. Але в такому варіанті інвертор просто по ширині швидше всього не вміститься. Я не пам'ятаю, яка тут ширина. Зараз поміряємо. По-моєму, що там інвертор просто в таку ширину не вміститься. Так, що у нас є? дев'ятнадцять сантиметрів, там, з половиною навіть. Точно, інвертор, здається, чи то двадцять один сантиметр, чи двадцять два, щось в районі того. Він точно сюди не поміститься зверху, ну, та й немає особо смислу. Це якби був інвертор і ще зарядка кіловата на два, то можливо була б як зарядна станція, десь колись там раз її використати десь за межами будинку. Хоча такої потреби сильно часто не буває. Для того в мене є генератор, якщо десь треба не в будинку щось, ну чи взагалі не вдома, використовувати десь в полях там, чи ще десь.
Деколи таке буває, така потреба, але для того в мене є генератор. Це не, не настільки часто треба використовувати енергію десь в полях, що я можу собі дозволити і генератор кинути в машину, ніж таскати. До речі, генератор по вазі, мабуть, що такий самий, як і ця, ця батарея, можливо, навіть легший. Якщо там не повний бак, то, то мабуть, легше. Бо тут сорок шість кілограм. Я не знаю, чи насправді скільки, або Нова пошта писала, що сорок шість кілограм, коли вона доставляла. Це з упаковкою там, я не знаю, там скільки, може, кілограм аж від сили ті коробки будуть. Та я не думаю, що там більше. Ну, там картон такий двохшаровий, плотненький, хороший, але там кілограм. Нехай буде не, не сорок шість, а сорок п'ять сорок чотири кілограма. Ще плюс ця фанера, плюс БМС, плюс контакти, плюс провода там силові, вони тут досить важкі. Та я думаю, десь кілограм під п'ятдесят буде оця батарея, ця вся збірка, то в принципі досить таке важке. На ній ще буде додатково, так як оця фанера є, то де таким П-образний, зроблений з фанери ковпак, щоб оце все закрити, сховати. Він буде, я в попередньому відео говорив, буде фанера пошліфована, пошпакльована автомобільною шпаклівкою і покрашена в декілька шарів. Так само, як в мене покрашена та зараз корпус батареї, той, що зараз використовується. Там батарея невелика, там один і три кіловата приблизно. То там так, вона ж так само з фанери, ну, там, правда, там фанера трохи товстіша. Так само у нас фанери, і фанера пошпакльована автомобільною шпаклівкою, покрашена, і вона виглядає досить таки, ну, непогано. Не хочеться там якісь отаке от негарне поставити в коридорі, щоб воно там привертало увагу, там якийсь стоїть ящик непонятний. Хтось подумає, що там, що це щось якесь заборонене там стоїть. <laughs> Нехай воно там стоїть собі, нормальний, гарний вигляд має, щоб нічиєї лишньої уваги там не привертало. Та й, та й, ну, та й самому не хочеться дивитися на те всяке от таке, те от таке все негарне. Але так, ну, таке мусить бути, то під низом. Надіюся, все тимчасово, і я пізніше таки знайду можливість зробити той металевий корпус. Швидше всього, я буду таки робити його наподобі цього. Просто зроблю це все з металу, там ці стінки там, міліметрів п'ять, ці бокові тоненькі. Можливо, навіть так само на ці на привару, на прихваточки. І таким самим методом, да, його розклиню там в декількох місцях, зайвий текстоліт поставлю, там замість одного листка там два, то три, щоб його самі батареї трохи стиснути. Точніше, акумулятори. Там їх не треба сильно стискати, але так, для того, щоб вони там не, не хиталися в сторонах далі. Тут ще, до речі, є по боках зазорчик, десь міліметра, напевно, можливо, по три по, по сторонах. Я його лишив свідомо для того, щоб можна було, да, поставити Цей фольгоізол. Там міліметрів чотири, там щось тому подібне поставлю. Воно перше де трошки якийсь е, термос, так, а друге це е, прибере оцей звук. Воно стане трошки глухіше і буде краще. Його просто візьму листок, застелю всередину, тоді до банки складати всередину, і воно виходить, як тісненько там вклиняться, і тут собі там хорошо себе почувати. В принципі, те, що сьогодні зробив, показав. В подальших відео я покажу, що я далі, як його буду збирати. Ну, це я вже покажу, коли вже буде готовий корпус, закрию. Можливо, клеми до тої пори ще зроблю, не знаю. Треба буде ще їх придумати, де їх взяти або, або зробити з чого. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки, то безплатно. Всім гарного дня.